Любі, привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми сьогодні в бесідці з Настунею назбирали тільки що на грядках помідорки. Хочу показати вам дуже класний рецепт, швидкий, за двадцять чотири години в холодильничку. Просто такі будуть у вас смачнющі помідорчики. Так що дивіться. Ось такі в нас томатики, бачите, тут в мене є і сливка, жовті, червоні. Ой, такі гарненькі. Зараз будемо з вами готувати і дивитися, який вийде у нас смачний рецептик. Настуня моя головна тут помічниця, допомагає мамочці. Так, дивіться, треба взяти на одну літрову банку. Все будемо складати в банку і маринувати наші овочі. Беремо один гіркий перчик. Хто не любить гострого, може взяти одну болгарську невеличку таку перчинку, а Настюшка вон нарізає зараз гіркий перець, до речі, який вона сама вибрала в А Т Б, бо він їй за кольором <laughs> дуже сподобався. Давай, донечка, нарізай, давай на ось такі шматочки невеликі нарізаємо.
Я семечки убираю. Я семки убираю.
І сімки, так, треба і насіннячко прибирати. Давай, готуй. Так, поки Настунечка нарізає на шматочки гіркий перчик, я помила наші томатики гарненькі, а також почистила дві цибульки, нам знадобиться. Такі можна взяти середні, можна взяти одну білу цибулинку, одну синю, у мене просто не було синьої. Ось, буде також дуже смачно. Два таких величезних, ось бачите, дольки дві величезні. Часничку беремо. Зараз розповім, що нам знадобиться для маринаду. Також будемо засипати ще чорний перчик в баночку і маринад будемо готувати. Нам знадобиться рідкий мед. Ось в мене є такий, матусінька прислала. Потім зі спеції базилік, сіль, а, таке звичайне, о, звичайна олія соняшникова, а також яблучний оцет. Потім вам розкажу, як ще змішувати. Так, беремо цибулинку і ось так її нарізаємо напівкільцями. Ось так. Баночка невелика, літрова, можна ще потім на півкільця, ось так, полукільцями такими, як четвертинками зробити. Ось бачите. Так, нарізаємо і відкладаємо все в мисочку. Часничок ми просто беремо ось так і нарізаємо такими слайсиками, нібито.
А, пёсики.
Такими невеличкими ось шматочками.
Аби.
Настюньки там бджілки на квіточках літають, <laughs> з ними граються. Ой, дивись, Настюша, щоб бджілки меду тобі не дали, не вжалили тебе. Ось, бачите, так, мілесенько, так, такими тоненькими, нібито слайсиками, шматочечками. Так, також порізали і все, поки складаємо сюди в миску.
Дорізаємо нашу цибульку. Ось так. І я вам скажу, такі будуть смачнющі овочі. У Андрюшиної матусі буде день народження в неділю. Так як ми не можемо до них поїхати фізично, бо вони живуть в Новій Каховці. Ось, то будемо відзначати з його сестричкою в неї вдома. І приїде ще одна Андрієва сестра двоюрідна. Також, до речі, її мама живе там, це рідна сестра Андрієвої мами. І вона також живе там, на сусідній вулиці, в тому ж селі, де живуть його батьки. Ось, тому зберемося ось так родиною своєю і будемо відзначати день народження матусі. Дай Бог, щоб все в них там було добренько. Ось, бачите, ось так я нарізаю цибульку, відкладаю сюди. І тепер будемо нарізати наші томатики. Томатики просто, ось бачите, сливка, або навіть маленькі, просто навпіл. Ось вони в мене такі вийшли гарні, молодесенькі, тільки що, тільки що з грядки зірвала. Ось так все. Кожний помідорчик розрізаємо ось так навпіл. Ось. Ось таким чином я нарізала томатиків. Сподіваюсь, на одну баночку літрову мені їх вистачить. Якщо буде замало, то ще доріжу. Отже, беремо чисту вимиту баночку літрову, на дно ми кладемо цибульки трішки. Так, потім кладемо нарізаний часничок слайсиками, додаємо ще гіркий перчик. Ось так. І засипаємо трішечки чорного перцю горошком. Беремо небагато, ось шість таких горошинок я кладу. І тепер вкладаємо наші томатики нарізані. Заклавши до половини, знову повторюємо, кладемо туди цибульку, нарізаний слайсиками часничок, гіркий перчик, ось так, три-чотири шматочки, небагато. Так, можна ще цибульки трішки додати і знову вкладаємо наші томатики наверх. Ось так гарно їх трамбуємо, щоб влізло побільше наших томатів.
Так, залишимо трішки місця зверху для того, щоб ми ще могли сюди накласти все, що ми нарізали з вами: цибульку, часничок і гіркий перчик. У мене вже його трішки залишилось, ось два таких шматочка. Ось так ми цілу баночку все напхали, запхали. Зараз будемо готувати смачний маринад і ним заливати наші овочі.
Для маринада беремо одну столову ложку меду рідкого, додаємо дві туди чайні ложки оцту яблучного, можна взяти і звичайний, просто з яблучним буде набагато смачніше.
Далі додаємо одну чайну ложку солі з гірочкою. Додамо одну чайну ложку сушеного базиліку.
В кінці додаємо чотири столові ложки соняшникової олії і все гарненько ось так перемішуємо, щоб всі інгредієнти між собою добре перемішалися, добре все розчинилося.
Все добре перемішавши, заливаємо гарненько. Ось так до останньої краплинки. Беремо кришечку і закриваємо міцненько кришкою. Ось, зайшли ми вже додому, бачите, як гарненько все вклалося, всі овочі промастилися. Ось маринадик, бачите, стік донизу. Його треба пару разів за добу все ж таки так перемішувати в баночці і ставити. Через двадцять чотири годинки будуть у вас смачні, смачні помідорчики і всі інші овочі також можна все з цієї баночки буде їсти. Дякую вам, любі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, через добу я ще вам покажу, що вийшло. На смак, я гадаю, буде просто бомба. Це рецепт моєї знайомої, і вони дуже-дуже його хвалять і кажуть, що це просто космічні такі виходять помідорчики, всі ці овочі дуже-дуже смачно. Тому так, мої хороші, не забудьте про вподобаєчку, напишіть коментарик. Нам буде дуже приємно. Вам не важко, а нам приємно. І до зустрічі в нових відео. Па-па!